Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаю вас, любі малята! Пропоную вам уважно послухати вірш і сказати, про що він.
На ковзанку зібрались дітлахи. Не забули взяти ковзани. Лід гладенький, слизький під ковзанами. Лунає сміх веселий поміж дітлахами.
Про що цей вірш? Так, цей вірш про те, як дітлахи йшли кататися на ковзанах. Малята, а чи знали ви, що для того, щоб покататися на ковзанах, треба обов'язково лід? Без льоду ковзани не поїдуть. А що таке лід? І з чого він зроблений? Пропоную разом відповісти на ці питання. Зараз я вам покажу, як можна зробити лід. Повторюйте за мною, малята. Якщо ви готові, тоді розпочинаємо.
Для досліду нам знадобиться форма для льоду, шприц і різнокольорова вода. Беремо шприц, набираємо синю воду і виливаємо її у форму для льоду. Так робимо з іншими кольорами. Після того, як залили всі форми, ставимо у морозильну камеру. Після того, як наша форма постояла у морозильній камері декілька годин, можна її діставати, і ми отримуємо кольоровий лід.
Малята, вам сподобалось сьогоднішнє заняття? А що сьогодні ми з вами робили? Молодці! До зустрічі! Бувайте!